Я не знаю, як пояснити вам, що це дуже важливо, тому що коли я починаю говорити про речі, які нібито не стосуються напряму України, багато хто думає, що це якась геополітика, щось таке далеко і не має ніякого значення. Але те, що я зараз розкажу, це просто показує, як змінився світ і як програє Китай і Росія, попри те, що здається, що у них іде качелі. Ну от качелі які? Ну от хотів Трамп вторгнутися в Венесуелу, скинути Мадура. Не вторгся. Чому не вторгся? Ну тому що з Китаєм не хотілося встрягати, будуть щось думати інше. А от тут це дуже важливо. Це ви собі не уявляєте, наскільки. Я навіть не знаю, як це назвати, щоб ви не перемкнулись на інший канал і не сказали, та це нам не цікаво. Давайте так, я зараз буду говорити про нове НАТО, про нове міні-НАТО, яке створює Трамп без НАТО і без інших союзників. Ну, туди він теж входити не буде, але це біля наших кордонів. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Bryhynets_Analytics. Будь ласка, слухайте, я не буду розказувати вам те, що вам не цікаво. Ну, не те, ні, стоп. Те, що не цікаво, буду розказувати. Те, що не важливо, не буду розказувати, тому що це насправді ключовий момент. Бо як будувався світ? Світ будувався так, що існувала така собі арабсько-мусульманська імперія, яка була дуже консолідована, тому що був Ізраїль. Ну, все було дуже просто. От якщо б просто існували, уявіть собі, багато різних арабських держав чи мусульманських, тут є різниця, але менше з тим. І вони не мали би зовнішнього якогось там ворога, вони б всі між собою сварилися, у них були б свої, значить, конфлікти. Але оскільки є Ізраїль, це взірець негативу для них. І так пройшло багато років. Там 60-ті роки, 70-ті роки. Це все безкінечно повторювалось одне і те саме. Ну що, ми з вами не знаходимо спільну мову? Ні. Давайте щось проти Ізраїля зробимо. Оце так приблизно і так само. От це, умовно кажучи, уявіть собі, як консолідуються українські політичні сили часто, коли йдеться про Росію, припустимо. О, Росія, все, ми все забули, давайте проти Росії. І таким чином створюється всередині якийсь такий, ну, консолідація. Да? Так от у арабів і мусульман, там не всі араби, але всі мусульмани, але переважно більше все-таки араби, створюється такий внутрішній стан, ну, тому що іранці не араби, і турки не араби, ну, от, і це, ну, трошки є різниця. Так от, у них створюється такий пункт, що от треба здолати Ізраїль. І тут інші країни можуть тільки підтримати Ізраїль чи не підтримати Ізраїль. Ну так сталося, що там Радянський Союз, то Ізраїль підтримував, то Єгипет підтримував, то і тих, і тих одночасно. Там Європа когось підтримувала, когось підтримували американці. І ця вся гра йшла весь час навколо одного і того самого. От з одного боку всі ці країни, а з іншого боку Ізраїль. Хтось когось підтримує зовні, але, в принципі, все так там і залишається. Якісь спроби були протиставити якісь держави, там Іран, Ірак, і там ще там Кувейт, і там такі штуки були, але їх, ну це були фрагменти були. От в Сирії багато було араб на араба, там, ну, така історія була дуже потужна. Але все одно вони залишалися всі в одній коаліції. І тут приходить Трамп попереднього разу. І говорить, а давайте ми забудемо про те, що у вас є проблеми, у вас один батько, Авраам, а то, що один від дружини, а інший від коханки, забудемо, ну, нас же це не цікавить. Шановні брати. Ну, а ви ж знаєте, да, що це братські народи, араби і євреї. Ну, братські, такі ж братські, оце як ми з росіянами, правда? Угу. Ну, але менше з тим, значить, є ж міф про те, що, значить, ну, перепрошую, є історія, легенда про те, що вони походять від одного батька, і, відповідно, якщо у них один батько, то вони можуть домовитися. І от якби з такою ідеєю підкатив Трамп ще там в 19-му році, коли ми тут, значить, вирішували свої проблеми, Трамп вирішував в Ізраїлі свої проблеми, тому що він інколи називає себе євреєм, хоча він, звичайно, ніякий не єврей, але от він визначив, що для нього ця ідея дуже важлива. І цей момент дуже цікавий тим, що в той момент, коли він вирішив зайнятися Близьким Сходом, а це був такий, ну там не було такої ніякої війни, загострення особливого, ніби така болото таке було. І в цей час якраз в геополітиці відбувалося те, що Китай ліз всюди, де тільки можна, і Росія, вони займали ніші різні, і вони, головне, куди лізли, це лізли в Латинську Америку і в Африку. І оскільки Латинська Америка і Африка були простими і розпорошеними, туди легко було засовуватися, то в цю країну заліз, в цю не заліз. Так. І вони якось так трошки прогавили Близький Схід і ширше. І Трамп це зробив? Він уклав мир між кількома державами, починаючи від Марокко і Ізраїлем, які почали співпрацювати. І цей процес пішов би далі, бо ж усіма було домовлено, що ну, ніякої ж війни немає, мир, чого нам, давайте разом заробляти гроші. Виникла ідея, американська теж, до речі, коридора, ну, так званого іншого <laughs> шведського, кажу, шовкового шляху. Ну, той, ви знаєте, з Китая йде в Європу, а це з Індії в Європу. І цей шлях, в принципі, був непогано придуманий. Він давав можливість через оцю, значить, Близький Схід, через Ізраїль, мир, ніякої війни нема, всі про все домовились, і в Європу. Тобто оце був такий потужний коридор, і все нібито виходило у них дуже схоже. Ну, Трамп програє вибори, приходить Байдену це все було байдуже, він інакше собі це уявляв, тому що це був чужий світ, там не було ніяких демократів, а раз там не було демократів, ну слухайте, а кого, з ким домовлятися? З тими, ви ж пам'ятаєте, да? Як, значить, журналістів вбивали прямо в посольствах, нарізали на шматки, виносили і так далі, і так далі. І це давали керівники держави прямі вказівки. Ми ж все це пам'ятаємо. З точки зору демократії, союз з цими державами був неможливий, тому що цінності вище цін. Для Трампа такої ідеї не було. Він виконував свою гру, і тому йому було по фонарю. Але прийшов Байден, йому було не по фонарю. Він не хотів вести перемовини з тими, хто не дотримується демократії, а кількість країн, які дотримуються демократії, з кожним роком ставала все менше, менше і менше. І ми навіть теж в 2019 році обрали, ну, скажімо так, не дуже демократію. І таким чином і вплив Заходу зменшувався. І от Захід героїчно вийшов з Афганістану. До речі, ця ініціатива була Трампа. І вона була частиною умови по всьому арабському світу, по мусульманському світу, про те, що я вам не заважаю, ви там робіть як треба, я вам буду тільки допомагати. Сполучені Штати почали підписувати багато угод з різними цими країнами, допомагати їм військово, ну навіть Марокко, якому таке дуже далеко під пузом, я би сказав, у Європи, але з іншого боку вони виходять туди ж, на Атлантику. І вони там протистоять Алжиру, ну там своя історія довга. І от багато цих країн почали гратися в те, щоб нормалізувати ситуацію. І це нормалізування відбувалося під егідою самого Трампа. І він почав створювати те, про що всі говорять, міні-НАТО.
Тобто це інша зовсім структура, він її озброює. Ну от зараз ви теж побачили, які величезні контракти на літаки, на все інше було підписано вже цього року з цими ж країнами. Він їх консолідує і об'єднує з Ізраїлем. І оця війна Хамаса, коли вони почали все, що вони почали, це була робота Китая, ну, руками Ірана, зрозуміло, але Китая, по тому, щоб вибухнув Близький Схід, для того, щоб знов повернутися в історію, в минуле, коли з одного боку Ізраїль, ніяких Авраамових угод, всі проти Ізраїля, всі країни, всі, ну так і було. І деякі з них, я вже вам не раз говорив, вони формально були проти Ізраїля. Тобто вони не могли піти проти тренда. Тобто тренд був Ізраїль такий поганий. Він ворог, треба, значить, з ним боротися. <clears throat> І вони казали, так, так, Ізраїль поганий, нічого самі не робили. І от коли прийшов Трамп, він припинив цю війну саме тому, що він і придумав колись ці Авраамові угоди, і у нього вже в цьому пулі були країни, з якими у нього були всі домовленості. І тому вийшло, що коли прийшов Трамп, всі готові були з ним говорити. Він зачистив Сірію, а зачистка Сірії відбулася, як тільки переміг Трамп, зразу, я так розумію, Ердоган отримав добре слово ще не діючого на той час момент, але вже обраного президента. І почалося те, що почалося з Асадом і так далі. Тобто Близький Схід був зачищений, і можна сказати, що з усіх країн, які впливають, Трамп особисто найбільш впливовий політик на Близькому Сході. <clears throat> Путіну там нічого взагалі не світить, його витурили. Китай своїми грошима намагається туди залазити, але ну слухайте, як можна залізти своїми грошами в Саудівську Аравію чи в Кувейт? Ну, тобто там своїх грошей так само немерено. Тому туди їм важко залізти. Ну, не те, що там в яку-небудь Гану чи там куди-небудь ще. Венесуела важче, ну там, умовно кажучи, там от вони Аргентині грошей давали там і так далі. Тобто в ті країни, в яких бідність, залізти легше. В Саудівську Аравію залізти важко. Ну, тому що китайці не мусульмани, і не місні, і так далі. Тому сталося те, що сталося. Авраамові угоди почали підніматися знов. І от те, що сталося сьогодні, якраз ми до нього підійшли. Ну, це колосальний удар, ви собі навіть не уявляєте, наскільки це колосальний удар. Якщо все станеться так, як анонсував Трамп, то це буде каранти.
Тому що, ще раз кажу, Авраамові угоди – це не просто якийсь мирний пакт. Це політично-безпековий союз великої групи країн, до якої, швидше за все, як обіцяють, приєднується Казахстан. Казахстан не належить до країн, в яких був конфлікт з Ізраїлем. Ні, вони визнали Ізраїль давно, ще в 90-х роках. Тому не йдеться про те, що це робиться для того, щоб просто продемонструвати, що вони визнають Китай, Ізраїль. Ні, це робиться для того, щоб ця країна приєдналася до цього пулу мусульманських, арабських, ну вони не арабки, бо вони тюрки, але мусульманських передусім країн, які вибудовують свої стосунки між собою по особливій схемі. І Казахстан фактично стає провідником, потужним провідником турецьких, а вони ж, ну, тюрки, як і турки, і перетворюється в такий кулак під пузом у Росії і біля голови, чи дупи, я не знаю, що там у нього там знаходиться, Китая. Тобто це потужний удар, тому що насправді все було як? Казахстан був в зоні впливу Росії, Росія почала ослаблятися. З 22-го року вони ще в 22-му році вони ще завели туди війська свої, подавили повстання, які там були. І тільки після цього з героїчними, значить, настроями після перемоги в Казахстані, а це було на початку в перших числах 22-го року, пішли в Україну вже герої, там все перемогли. І от за цей час з 22-го року по 25-й Росію звідти фактично витурили, і туди зайшов натомість Китай. І ці країни, звичайно, вдають, що вони балансують між Китаєм і Росією, але розуміючи їх суперечності, вони отримують з цього там достатню вигоду. І тепер сюди заходять Сполучені Штати. І перспективи для Казахстана стають неймовірними. Казахстан наніс удар, ну, я би сказав так, ну, не хочу порівнювати з нашою війною, але якщо станеться все, що станеться, це другий по значенню удар. Другий по значенню удар. Далі відбувається цікава річ. Значить, якщо Казахстан стає частиною цього міні-НАТО нового, Від нього через Каспійське море прямий шлях до <clears throat> Азербайджана. Далі Зангезурський коридор, Туреччина, і далі все пішло. І оцей коридор, який нещодавно здобув офіційний статус без Росії, вірменська територія, яку нібито тепер коридор Трампа, він дуже цікавий. Тому що я навіть сам розглядав його як стабільну можливість тюрків, ну тобто Туркменістана, Таджикистана, <clears throat> Казахстана, Азербайджана і Туреччини, і далі Європа побудувати сухопутну гілку цього коридора, ну, шовкового шляху. А тепер виявляється, що ідея була зовсім інша. Ця сама частина території, яку тепер контролює Трамп і тепер контролює Туреччина, ну фактично співконтролює, скажімо так, вона стане частиною Авраамівського цього коридору, по якому ну, практично весь Близький Схід буде з'єднаний, ну, з Південною Сибір'ю, фактично, да, з Південним Сибіром, з Казахстаном. І це все буде одне полотно, яке буде будуватися по одних принципах. Тобто ми побачили, як оце міні-НАТО, про яке всі говорили, ви, певно, чули ці слова не раз. Це міні-НАТО, яке існує під Трампом, воно не підпорядковано нікому іншому, воно існує на двосторонніх зв'язках. Ну, тобто зараз Трамп що робить? Він відмовляється розмовляти категоріями блоків, він говорить про особисті стосунки, ну, про двосторонні стосунки. Грубо кажучи, яке там Україні треба НАТО? Україні треба угода з американцями. Яке там кому-то те-то? От з Аргентиною ми домовилися вдвох, про щось там домовилися, і ми дві. Тобто він вибудовує ці двосторонні стосунки, він в них не бере участі, але від нього там є Туреччина. Туреччина є країна-член НАТО, і вона в той же час є частиною цього, ну, умовно кажучи, арабсько-тюрксько-мусульманського світу. Вона, до речі, брала участь в перемовинах по миру в Газі, і, між іншим, вони, ну, я впевнений, що вони там просто працювали як агент Трампа. І тепер вибудовується така величезна пляма, яка <clears throat> розрізає, фактично відрізає всю сухопутну частину і можливості Китаю що-небудь поставляти в Європу. Ну, чи брати звідкись щось з Європи. Ну, от умовно кажучи, Росія заблокована, Білорусь заблокована через нашу війну, а все інше тепер контролює Трамп іншим способом. Ну, тобто через оцей союз. Так, теоретично можна говорити про те, що Китай може, значить, довести все до Балтійського моря, там посадити на кораблі, але ви бачите, що робиться з Балтійським морем. Балтійське море потихеньку перетворюється в аналог Азовського чи Чорного моря, яке можуть закрити в будь-який момент, і там, ну, добра воля Данії, і все буде закрито. Ну, Швеції так само, але менше з тим. Можна говорити, звичайно, про те, що можна через Чорне море, але там просто Туреччина, яка, якщо вона зараз геополітичний гравець, з усіма домовляється, але вона посилює свою роль. Тобто там Данія, тут Швеція. І питання в тому, і яким чином комунікація величезного Китая з усією частиною Європи. Ні. Так, у них залишається, значить, комунікація з Іраном. До Ірана вони можуть там через Афганістан тим боком, але Пакистан випадає з цієї історії. Пакистан випадає з цієї історії. Пакистан вже хитається туди-сюди. І якщо ви подивитесь уважно на карту, то виявляється, що худо-бідно Трамп взяв і обрізав все, що можна було обрізати Китаю і Росії. Ну просто все пообрізав. І ми побачили величезну сухопутну частину, яка буде між собою зв'язана. Нам єдине, що <clears throat> цей Туркменістан поки що, от якщо раптом виявиться, що Туркменістан, який увесь час зберігає такий нейтралітет між всіми і баланс, раптом несподівано теж почне грати в цю гру, ну тоді оця геополітична євразійська історія для Китаю і Росії закінчується. Тому що сьогодні, коли говорять про впливи, що таке впливи? Ну, там, умовно кажучи, в Африці вплив незрозуміло чий, але Китай і Росія захоплюють все, виганяючи американців і французів. Ну, є таке, є таке. Європа, ясно, що це вплив Америки. А от Євразія – це вплив Китая і Росії. Ну і Латинська Америка, умовно кажучи, умовно, ну, більше Америка, трохи Китай і так далі. І тепер виходить, що якщо це все складеться у Трампа, то виходить, що Євразія вся контролюється ним, крім того шматка: Росія, Китай і так далі. І Індія, до речі, яка на сьогоднішній день виконує функцію такого опонента. Я впевнений, що я вже це говорив вам не раз, я впевнений, що настане такий момент, коли Індія і Сполучені Штати, і весь Захід знов будуть працювати по повній програмі, через все переступлять і все буде нормально. Тому що Індія не хоче працювати з тим, хто слабший. А Трамп робить все можливе, щоб переграти цю гру. От те, що я сьогодні бачу. У нього сьогодні в Нью-Йорку чи в Вашингтоні, де там відбувається, мабуть, в Вашингтоні відбувається цей, в Білому домі точно, саміт 5+1, тобто ці 5 країн Центральної Азії, те, що ми колись називали Середня Азія, <clears throat> Киргизія, Узбекистан, Таджикистан, Туркменістан і Казахстан, 5 країн оці. Вони зустрічаються з Трампом. Саме там має відбутися повідомлення про те, що Казахстан припадає до Авраамових угод. Всі ці країни ісламські, цілком можливо, ще якісь <clears throat> будуть, тому що, ну, але там важливо, я кажу, що я, як я це розумію, тобто найважливіше це Туркменістан. Тобто він найважливіший, бо він виходить на Каспійське море, і тоді виходить, що, ну, така картинка, що на півночі Росія Каспійського моря, внизу Іран, а між ними нейтральний простір, який дуже активно зайнятий опонентами цих двох країн і близькими країнами до Сполучених Штатів. То це буде дуже цікава історія. Отаке. Тож, <coughs> дякую вам, що ви дослухали це до кінця. Мене просто, ну, розпирає від того, як це все Трамп побудував. Ви ж знаєте, мене всі там уже називають трампістом, але <laughs> я не трампіст в такому розумінні, що я не схвалюю все, що робить Трамп, тому що я би хотів, щоб він діяв інакше, бо він мало уваги приділяє Україні і не дбає про Україну. Але, з іншого боку, я розумію, що він як геополітик повинен був би говорити з нашою владою. І якщо є Трамп і є Зеленський, і вони між собою не знаходять спільної мови, то ніякого толку не буде. До речі, сьогодні на телемарафоні на своєму каналі я поставив матеріал перший сьогоднішній і вчорашній вечірній. Це все про те, які цікаві ігри відбуваються між Україною і Господі, Сполученими Штатами навколо оточення президента. Це дуже цікава гра, вона така непроста. <laughs> І Зеленський намагається переграти Трампа. Ну, я не знаю, як йому це вдасться. От, тому дивіться, будь ласка, а тут я собі вже таке правило завів. Я хочу якось перейти навіть на ці прямі ефіри, на стріми, але поки що от на 18:30 я собі запланував, що це буде 18:30. І цей матеріал, і кожного дня 18:30. Пишіть мені в коментарях, чи такий час для вас нормальний, чи ненормальний. І давайте ще от якби визначимося. Значить, мене цікавить, я вважаю, що є такі, ну ніби три головні теми, які стосуються, ну, найважливіші з точки зору аналітики. І дві з них я от зараз намагаюся розділити кольорами. Якщо ви бачите червону обкладку, це значить, я говорю про геополітику і Сполучені Штати, і значить, їх якісь серйозні ігри. Якщо ви бачите синю обкладку, це говорить про те, що ця тема більше стосується внутрішньої політики в Україні. І ще я хочу, можливо, додати третій колір. Якщо він у мене виникне, у мене є ідея, як це зробити, ви його побачите. Але сьогодні ви повинні знати, що сині обкладки – це у мене внутрішня політика, це Зеленський, це опозиція, це наші справи. От наші справи з кимось напряму зав'язані, це одне. А якщо червоне, то це швидше за все геополітичне протистояння, яке пов'язане з Україною. Головний герой, безумовно, Трамп. Друга персона, яка там присутня, це Сі, і от все, що навколо цього зв'язано, тому що я завжди говорив, що поки Сі і Трамп в протистоянні, ми можемо щось думати і шукати якісь інші виходи або чекати. Як тільки вони про щось домовляться, ми вже нічого не зможемо змінити. І від того, що вони домовляться і як вони домовляться, це залежить від того, яка у нас влада, як вона вставить свої 5 копійок в це. А наша влада, здається, нічого не хоче вставляти нікуди, і вона взагалі не розуміє, що відбувається. Вибачайте, що так довго, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що у мене з'явилися спонсори. Це дуже важливо, це дуже приємно мені, це ознака для мене <laughs> моєї успішної роботи. Я вам дуже дякую, тому що насправді це ваша успішність, бо ви змогли знайти в собі сили підтримати незалежне аналітичне видання, таким, яким є мій канал. Слава Україні!